Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати No Jumping Obby, коротше. А, а що? Окей, ладно, тут появилася ця штука. На ці штуки не можна наступати, мабуть, окей. Да блін, ні, ну це повільно. А, ні, норміч. Все, валим. А як? А тут скользко просто. Окей, валим. Все, пройшли. Поки що легенько. Ой, ой, о. Це мене дирка налякала просто. О. Оце крутяк. Пригаємо. Все, пройшли. Тут якась драбина, тут. А, а, а як? Ого, о, що? Ой, ой, я забув, що пригати не можна. Йо, я ще не здох. Бач, вони зникають, окей. Але ну, поки що легко. Тут прості такі левели. Раз тут походити там і все. Тут можна взагалі нічого не робити, просто стоять. Буде все норміч, а ні. Е, блін. Йо, валим. <clears throat> Дівка кудись пропала. двадцять перший левел, валим. Все, пройшли. А, ай, а, що? Не це. Коротше, не знаю. Валим. Так, сюди. Все. Так, тут. Тут. Сюда. Сюда, все. І тут. Да, пригай, пригай, пригай. А, тут так. Понятно. Окей. Ой, я забув, що не можна пригати. Чуть не обкакався. І отак валим. Тут легко просто отак от пройти. Ой, я чуть не здохла. О-о-о, все, давай. Давай, їдь уже. Ой, що, що це було? Чого мене вперед потягнуло? Ось. Тут просто дирки всякі. О, фух, все. Тут легко, просто типа йти на драбину і все буде нормально. Так. Тут льод. Льод, йо. <clears throat> Тут вже складно чуть. Це капець. Валим. Так. Тут чо так <laughs> легко? Я перший раз здох, капець. Я просто пішов на цю штуку і вмер. Так, ой-ой. <laughs> Йо. Давай, а, а тут отак от. Це легко. Валим. тридцять п'ятий левел, нормально. Валим. Тут телепорта. Е, а, тут стіну прибрала. Окей. А, <laughs> блін. Йо. Все одно легко. Ого, фу, крутяк. Тут ще так пройти. Капець. Тут так, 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 все. Сюда.
О, тут вже чуть поважче зирти, що зробили. Тут уже капець, які важкі левели якісь почали зирти. Такий вже інший колір. Йо. Складно, мабуть. Нормально все. Пройшли. О, фух. Не впали, чуть не впали, все. Пішли так. Та, блін, проходься. Йо. О, ого, блін. Ай, да блін. Ай-яй-яй, і все. Я, я пройшов. Тут оці є, можна просто <laughs> прямо пройти. Я що, якийсь тупий чи що? Ладно. Так. Ні, не хочу скіпати, а що? Я сам пройду. Ой. <laughs> Що? Треба якось так, потім так, потім так. О, все. Нарешті. О, що? Що це таке? Тут дівки не можуть щось пройти, але тут easy якийсь паркур. Так, тут драбинка. А, а нічого себе, хитро, хитро. Блін. <laughs> І вони двоє затопили. Ай, а як це зробити? Це треба якось від першого лиця. Так от. Все, а тут так само ні? Тут нормально. Все, проходимо. Так, так. Що це за звук був? Тут лёд, тут лёд. Так, врізаємося. Тепер далі сюди все. Нормально. Що це за звуки? Капець вам. Все, п'ятдесят три нормально. А воно зникає, йо, я теж не побачу. Так, все. Давай назад появляйся. Поїхали. Ай, ой, я, я, я зробив. Все, ой, все, сюди. Тепер сюди. Сюди, фу. Я чуть не впав. Капець. Тут просто пригать. Ой, що? А, а, а. Окей. Все одно легко, типа. Ладно, п'ятдесят шостий. Це що вообще? А, ого, нічого себе. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Тут прямо, типа, і все. Все, валим. Ой-ой-ой, тут чуть-чуть треба повернути. Фух. Капець. Так, все, пройшли. Тут знов лёд цей. Тут, тут легко якось все одно. Я думаю, вже поважче буде. А що ми не зможемо левели пройти, а... В смысле? О, ого, нічого себе, крутяк. Йо, що це таке за штуки? Але туди, мабуть, не треба наступати. Ой, що це було? Капець. Йо, от, тут легко. Все одно. Просто якась драбинка, там іще щось. О, тут що? Окей. Просто попригати.
Все. Пройшли. шістдесят сьомий. Ого! Ой, блін, <laughs> я не знав. Ой. А як? Йо. Як я здох? Уф, та блін. Я не можу пройти простий паркурчик. Фух, все. Тут легко, в смислі, тут вже просто так пройти. І все. Йо. Що думаєте, я тупий? <laughs> Йо, я здох. Ой, блін. Чо я здох? Просто проходим. Йо. Тут драбинка, типа. Ого, крутяк. Все, проходим. Тут легко. Фу, <laughs> як я здох? Що там було? А, що? Там ця штука стоїть, от зирте. Йо. А як? А. Якось так. То йо. <laughs> Оце вже складно якось. Так. А, тут не можна сюди піти, значить сюди. Йо, потім сюди. Потім ми пройшли все. Так, йо, о, проходимо, проходимо. Проходимо, все, все нормально. Так. Тут. Все. Ура! Ми пройшли. Ой, <laughs> блін. Сюди, сюди. Маленькі такі штуки, ми по ним пригаємо і все норміч. Все. А, та ну ні, це повільно, капець буде, ви іздіваєтесь. Але норм, норм. Я думала, повільніше буде. Ми так вже багато пройшли. сімдесят чотири. Вже якийсь левел. Так, валим. Все. Сюди знову пройшли, так. А, а тут, типа, так. Типа драбинки є. А, <laughs> я думала, там теж є. Йо, капець. Валим, так, сюди. А потім, йо, та... Йо, як? Як це пройти? Та як? Що? Капець. А як? Сми. Що? Типа якось сюди. <laughs> Що? Капець. Я не можу, я не можу. <laughs> Блін. Ні, я скіпати не буду, ви що? Капець. Не ігра хоче, щоб я скіпнув. Та ні, ні. Чого я не хочу? Все, тихо. <laughs> Ні, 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 та... Не, тут від першого лиця, мабуть. Так вот, так вот. Так вот. Потім вот так. Вот, і я здох. Так. Ну знов все. О, йо. Йо. Фух. І тут що?
Мені треба на цей маленький кубик стати, потім сюди, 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 сюди. Фух, все. Пройшов. Ой, шо? А, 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 шо? Йо, стрьомно. Так, тут легко. Блін, я забув, що тут не можна доторкатись. Ух, так, не доторкатись. Все, проходимо просто. Так, все. Тут легко. О, що? Капець крутяк. Ой, о, о, що? Капець круто, як це можна було придумати? Тут простенько. Тут що? Якісь знов головоломки. Йо. Да, йо, я, я вмираю просто. <laughs> Блін. Так, на драбину, а потім що? Легко. <laughs> Йо. Ай-яй-яй, йо. А тут назад, <laughs> блін, я, я не побачив. Значить, нам сюди. О, повільно піднімаємося. Потім. А, я поняв. Тут типа якось так, потім. <laughs> Да блін. Що, а як це пройти? Капець. Що тут везде ті штуки? Ой-о. Все, проходимо. О, вже зелений якийсь зирте. Йо, тут ще капець як довго зирте, там ще щось. Йо. Це капець, тут льод. А це вже, мабуть, взагалі якийсь супер е, жорстко. А, а, я даже нічого не встиг сказати. <clears throat> Я. Так. Тут вроде просто все норміч. Все, ой, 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 ой. Все, пройшли. Так, йо, да, дай. <laughs> Що? Тут ця штука. А, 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 а тут що? Що нам в... А куди нам? Стоп, я заплутався. Куди нам іти? Потім нам сюди, сюди, ну все вроде. Да-да-да-да-да. А тут бочком треба так от. Все, пройшли, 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 ура! Все, далі. А, а. А, що? Чо я? А. Чо? Легко. Ой, блін. Все. Все нормально. А, йо. <laughs> Капець. О, о, а, капець. <laughs> Крутяк. О, ні, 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 ні. Ні, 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 я не буду.
Йо, о, дріфт, дріфт. Фух. Це який дріфт просто. Ні-ні-ні-ні-ні, на кінці я не хочу здохати, все. Поїхали. Ну, блін, тут знов цей льот. Все про льот цей буде. Все, пройшли. Так. Все. Так, так, так. Все. Ура! Ну тут просто сітка якась, що? А, тут є таке щось. А, а що? Тепер тут знову. Ми наверх, коротше, кудись піднімаємося. Тут уже не треба. Але тут все одно щось є ця штука. Валим. Так, тут. Ой, фух, йо. Драбинку, <laughs> ні, ні. Я все правильно зробив, чого воно не це? Ой-йо. Ні. Фух, зачепився. Так, тут легко. Блін, а тут я не знав, що так буде. А що? Так. Все. Все, поїхали. Е, що? Типа я завалюсь, типа, чи що? Так, ой, йо. Ой-ой-ой, я щось не туди. Так, тепер сюди, сюди, сюди. О, о, що? Ви бачили? Це вообще крутяк якийсь. Тут стекло. Блін, валим. Тут знову ці головоломки. О, я тікаю. <laughs> Я не, не знав, я не знав. Що? А чого я падаю? Куда мені? А що? Так я падаю, алло. А як? Так, що? Куда я падаю там? Так, і чого я падаю? Е? Я не хочу, я хочу попробувати, не треба скіпати. Тут прям з краєчку, мабуть, треба. Да, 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 все. Пройшли. Так, ну тут easy, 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 лайком сквізі. <laughs> Так, валим. Так, блін, а я цього не знав. Йо. Все. Так, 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 все. Пройшли. Так, тепер. Йо, що? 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 Куди воно? Йо. Ай, ні, фух. Все, я пройшов. Окей, о, а, що? Я відкрив штуку. Так, зараз буде сотий level. Це, мабуть, дев'яносто дев'ятий, да. Все. Сотий level. І, і що? Тут типа якось так пройти. Ой, ой. <laughs> Йо.
Так, тут от головне не доторкнутись. Тут якісь штуки. Е, я пригати не можу, як я. Як мені туди попасти? Е! Як? <laughs> Розраби, що це таке? Ай. <laughs> Це сотий level, капець він важкий. Йо. Ой, ой, блін. Йо. Чого я не можу? Пригати не можу. Йо, таке. Як я піднімусь? Сми. Там якось іншим путем треба. Шо? Ну да, нам туди треба, типа, що? <laughs> Блін, я здох. Та як? Якщо нам не туди, то куди? А. Нет, ви хочете сказати, нам туди? Чи ні? Ні, мабуть, не туди. Що якось боком треба пройти, я не знаю. Що? Можна на тут паркур пройти синій. <laughs> Блін, ні. Так не работає. А як? Йо. Та як? Я здохаю просто. Ну, короче. <laughs> Ах, ви криси! Сми! Free skip, free skip, не можна фріскіпнуть. Криси, ви що? Писали free skip, а насправді що це таке? Можна скіпнуть. Що це таке просто? А, як я це зробив? Головне зараз не прокакатись. Все, нарешті, нарешті. Є, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все. Всім пока-пока. Пока. Хай.